Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную пограти вам в одну дуже цікаву гру, яка має назву «Коли земля радіє, а коли сумує». Дивіться уважно на картинки і говоріть, коли сумує, а коли радіє наша планета Земля. Коли ми забруднюємо воду, планета наша сумує чи радіє? Так, вона сумує, вона плаче. Коли ми починаємо сортувати сміття, все як треба. Радіє чи сумує планета? Радіє, правильно. Коли горять ліси, парки, луги, земля радіє чи сумує? Сумує, вона плаче. Коли ми висаджуємо зелені кущі, дерева. Так, правильно, планета радіє. Коли на заводах є багато-багато викидів поганих газів і диму, планета сумує, плаче. А коли ми годуємо в холодну пору року наших маленьких пернатих друзів, пташок? Так, вірно, планета радіє, що ми допомагаємо їм. А коли люди рубають ліси, планета радіє чи сумує? Вона сумує, їй дуже боляче. Коли ми збираємо сміття, не залишаємо після себе в парках і на прогулянках. Так, планета радіє. Коли ми відходи виливаємо в ріки, озера, океани, морі, плаче планета, їй дуже сумно. Коли ми вставляємо сонячні батареї, планета радіє чи сумує? Планета радіє, що ми не завдаємо їй шкоди. Коли ми викидаємо сміття, аби де? Сумує чи плаче наша планета Земля? Плаче, їй дуже сумно. Коли ми охороняємо наших тваринок в лісах, сумує чи ні? Радіє, що ми дбаємо про наших друзів. Коли ми поливаємо квіти, планета радіє чи сумує? Радіє, молодці малята.